Вітаю вас, друзі! Днями абсолютно поїхавший та відірваний від реальності Владімір Путін заявив, що його так звана спецоперація, яка мала би тривати близько двох тижнів, може тривати іще довго.
Длительного процесса результатов СВО, ну, конечно, это длительный процесс, может быть.
Напевно, бункерний щур сам зрозумів, що ляпнув не те, що може сподобатись росіянам, тому учора почав виправляти те, що сказав раніше.
СВО, СВО идет своим чередом, там все стабильно у нас. Никаких вопросов там и проблем сегодня нет.
Мовляв, так, спецоперація так звана, вона іще може тривати якийсь час, але усе йде чітко за планом. Саме так і було задумано.
СВО, СВО идет своим чередом.
Приступайте к отводу войск.
Есть. Там все стабильно у нас.
Мы оставляем, судя по всему, Херсон.
Никаких вопросов там и проблем сегодня нет.
Российские подразделения все-таки покинули Балаклею.
Ну, елки-палки, верить никому нельзя, только мне можно.
Ну і оскільки так звана спецоперація росіян, а по факту війна проти України, йде чітко за планом та за графіком, немає ніяких втрат, ніхто не тікав із Київщини, із Сумщини, із Чернігівщини, із Харківщини, із Лиману та із Херсону, і із острова Зміїний, оскільки у росіян усе просто чудово, вони постійно благають про переговори.
Сядем за стол переговоров.
Мы по-прежнему открыты к переговорам.
Мы за переговоры.
Мирными переговорами.
И давайте садиться за стол переговоров.
Вам точно варто, друзі, просто зараз підписатися на мій канал, а ще натиснути лайк до цього відео і залишити під ним будь-який коментар, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І ви знаєте, друзі, я постійно моніторю російську пропаганду, аналізую, що вони там несуть, тому що це дозволяє робити деякі прогнози, і часто вони абсолютно точні. Так ось, я помітив цікаву тенденцію. Протягом останніх двох тижнів російські кремлівські пропагандисти вже не просто ниють, а так говорять, як наче вони готують росіян до поразки. До прикладу, вони вже кажуть не про захоплення Києва, а про те, як би їм обороняти свою Росію.
Так или иначе, мы сталкиваемся с трудностями на фронте и даже вот, да, на территории России.
Ви просто, друзі, задумайтесь і пригадуйте про це, коли вам стає важко, який ми з вами шлях вже пройшли. Російські пропагандисти замість казочок про те, як вони будуть наступати на Київ, як вони будуть захоплювати усю нашу країну, тепер на повному серйозі обговорюють територіальну оборону Білгородської області.
Будут сформированы батальоны Обороны из жителей Белгородской области. Не признание ли это того, что силами мобилизованных и контрактников мы не справляемся?
Але тероборона у Білгородській області, у Курській та у інших прикордонних регіонах Росії – це насправді дуже й дуже добре, намагається запевняти інший пропагандист. Саме так і було заплановано, коли Владімір Путін оголошував про війну Україні.
Надо уметь работать, надо готовить систему, тем более в приграничных районах. Там же и в Курске объявили о том, что создают отряды. Это и Брянск, это Ростов, это Воронеж.
Цей же пропагандист на початку іще повномасштабного вторгнення казав, що Збройні сили України доживають свої останні дні. А тепер він каже, що ну він помилився, що, можливо, так звана спецоперація триватиме вже не тижні, не дні, не місяці, а якихось років п'ять усього лише.
Вы писали: поверьте мнению старого репортера, ВСУ доживают свои последние деньки.
Я ошибся. Я, конечно, не боюсь ответить за базар. Если мы говорим о пятилетнем, а я все время говорю, что пять лет будет длиться операция.
Але особливо сильно по психіці російських пропагандистів вдарила атака по російських стратегічних бомбардувальниках, від якої Скабєєвій стало жутко.
Конечно, удар по российскому аэродрому в глубоком тылу, удар по репутации, удар моральный. Все это страшно, жутко неприятно.
Ця атака і справді дуже серйозно вплинула на росіян, бо вони усвідомили, що вони тепер ніде не можуть почуватися у безпеці, що їх тепер можуть дістати абсолютно усюди, і у Москві, і у Пітері.
Если дотянулись до Энгельса, значит, есть угроза, что дотянутся и до Москвы, и до Ленинграда, и до Санкт-Петербурга, извиняюсь, и до других.
От я прямо бачу, друзі, напередодні повномасштабного вторгнення Путін зі своїми генералами думав, як би захопити усю Україну, і такий каже: слухайте, ну у нас точно у плані має бути таке, що ми будемо створювати тероборону у Білгороді, а ще думати, як захиститися від диверсій у Сибіру.
Ну, диверсионные группы, понимаете, это не удары по Сибири диверсионные. Да, можно провести э, террористи- э, диверсионный акт. И, кстати, эту, эту угрозу нельзя недооценивать.
Після неповних десяти місяців від початку повномасштабного вторгнення російські загарбники розмірковують не про перемогу над Україною, ні, абсолютно, а про те, що ж Україна може зробити проти Росії такого напередодні Нового року, що їм просто олів'є у горло не полізе.
Если до Нового года не будет какой-то жестокий, жесточайший ответ на то, что сегодня, в частности, произошло, То, уверяю, они постараются тридцать первого декабря сделать что-нибудь такое, что никому из здесь присутствующих оливье в глотку э, не полезет.
Конечно, Я, кстати, не понимаю.
Такої відвертої критики війни проти України, як зараз можна почути на російському федеральному телебаченні, друзі, я ніколи іще не бачив.
За три дня все решим, была эйфория, сейчас мы их так далее, и так далее. Все пошло явно не так. Долго, отступление на фронте, огромное количество жертв.
Російські загарбники дуже хотіли потрапити у Київ, але у підсумку змогли потрапити тільки в улюблене місце Владіміра Путіна.
Дело в другом. Дело в том, что наше начальство, кажется, наконец стало понимать, в какую задницу попала страна.
Резиновая попа.
С начала этой спецвоенной операции.
Зрештою, отам на російському державному телебаченні дійшли висновку, що замість святкування Нового року краще було би закінчити війну проти України.
Надо ли праздновать Новый год или не надо?
Послушайте, надо прекращать эту военную операцию.
Я понял, а на вопрос вы можете ответить?
Паралельно вже згадана мною Скабєєва сподівається, що попри усі негаразди, попри усі труднощі, Росія усе ж таки зможе перемогти, але із нею не дуже погоджуються гості у студії.
Потому что кто с нами будет разговаривать, если мы не одержим победу? Как мы можем претендовать на лидерство, если мы не одержим победу? То есть вы уже допускаете, что победу мы не одержим? Не надо.
Ну нічого, нехай її чоловік-депутат похрюкає, можливо, це допоможе.
Мы отказались помочь этим людям. Как вышло? Как вы? Как?
На тлі того, яку зараз зраду розганяють кремлівські пропагандисти, Ігор Гіркін, воєнний злочинець, взагалі виглядає, ну, скажімо так, пророком перемоги.
Ну тогда сразу надо вот не мучить людей и сдаваться, потому что так войну не, вы, не выигрывают. Все.
Але критикувати війну проти України дозволено на Росії тільки саме кремлівським пропагандистам. А якщо це каже хтось, хто не працює безпосередньо на російському телебаченні, то на нього одразу накидаються інші пропагандисти.
Какими-то дегенератами, которые там вечно выходят с какими-то чудовищными заявлениями, и явно это все какие-то клоуны. И поэтому вот Стрелков — это типичный представитель вот этих людей.
Не можна критикувати війну проти України та російські військові невдачі також і зрадникам України, колаборантам, які пішли служити окупантам. До прикладу, Олег Царьов дуже сильно ниє останнім часом щодо тих самих російських невдач, і його за це атакує пропагандист Соловйов.
Вот я неплохо отношусь к Олегу Цареву лично. Но слушай, Олег, а чё ты разнылся? Ты советы нашей армии даешь?
Ты свою страну просрал, будучи политиком.
Усе правильно, колаборант, знай своє місце, тебе будуть принижувати на Росії, тому що зрадники не потрібні нікому. Зрадники постійно опиняються або у могилі, або у тюрмі. Саме так буде і з Царьовим.
Олег, очнись, а? Скажи спасибо стране, которая тебя приютила. Куда ты бежал, просрав свою родину.
Звісно, уся ця риторика зради від російських пропагандистів іще не означає, що Росія вже завтра покине територію України, завершить війну та виплатить нам із вами репарації. Ми маємо бути готовими до того, що війна може тривати іще довго, але навіть кремлівські пропагандисти усвідомлюють, що вони цю війну вже програли. Питання оформлення самої капітуляції – це лише питання часу. І тому російські пропагандисти готують російську аудиторію до того, що вони не повинні сподіватися на якусь перемогу. Вони можуть отримати поразку і отримають її обов'язково завдяки Збройним силам України. Тому, принагідно, друзі, нагадую, підтримуйте українську армію, допомагайте Збройним силам України, і вони приведуть нас із вами до перемоги, а усіх російських воєнних злочинців та кремлівських пропагандистів до невідворотньої кари.